Всіх вітаю на нашому каналі Domi Nika, де ми ділимося уривками нашого сімейного життя. З березня 22-го року, тобто з початком повномасштабного вторгнення в Україну Росії, ми опинились в Німеччині. Але дане відео – наша подорож до Італії на декілька днів з нагоди приїзду бабусі, Домінічиної бабусі моєї мами.
Молоко. Смачне молоко за хмари.
Угу. А хмарки це ніби пінка їх над молочком, так? Ага.
Що ти сказала?
Кажу, хмарки як пінка над молочком, так?
Так.
Якщо ви переглянули перше відео з нашої подорожі, погода була хорошою. На наступні 3 дні погода була повністю дощова.
Є.
Ну, як тобі підйом?
Ну, крутий, але терпимо. Корисно підніматися на таку. Тобто все зараз вже зачинилося, так? Я так розумію. Немає його. Це такий кальмар.
Я тут так
Хочеш так? Їж. Їж так.
Канусе, канусе.
Це смажений кальмарчик. Не крути, щоб мама зняла його. О, як окуляри, точно. Гаразд, їж так.
Привіт.
В Італії всі заклади мають дуже довгу перерву, і нам просто пощастило знайти один, який ще не закрився.
Ням.
Це кінець вересня, а отже туристів вже не так багато, тому ми без черги змогли знайти ще вільний столик в останні півгодини роботи закладу. Ну, десерти були смачними, а їжа в цьому закладі занадто грильована, що в нашому розумінні було звичайною паніровкою.
Домінік.
Селище, в якому ми зупинились, називається Сіроло. Воно знаходиться неподалік від міста Анкони, що розташоване на півночі Італії. Загалом, в кінці вересня погода доволі тепла, сонячна, близько 26 градусів, але не в наш випадок. Ми потрапили в циклон. Ну, все буває, гуляти по мокрих вуличках не було дуже-дуже приємно, але все ж було цікаво, бо інша архітектура зовсім інакша від Німеччини, яка насправді дуже радує око, хоч і занедбана, насправді немає цього такого вилизаного німецького шарму, і це додає якраз шарму архітектурі, його насправді починаєш відчувати. І дуже багато теж деталей, декорацій і приємних моментів на вікнах, на будиночках, які ми можна помилуватися і навіть в дощову погоду, що ми і робили. Бо ось ця постійна бездоганна вилизаність і доглянутість німецьких будиночків, вона прям так в'їдається в твою свідомість, і на фоні вони виділяються за декораціями, але при цьому не зберігають якогось обрамлення душі. То в Італії я знову відчула, що будинки дихають, архітектура <laughs> дихає в залежності від того, як дихає суспільство. Якщо в Німеччині полюбляють пиво, то, звичайно ж, в Італії полюбляють вино. <laughs> І тому подих набагато ароматніший. Пояснимо це так.
Яка квіточка.
Повернися до мене, Domi Nika.
Okay. No! <laughs> I didn't even fit.
А ще, звичайно ж, кольорова гама будинків. Вона така жива, така яскрава доволі.
Okay,
Моментами контрастна і водночас дуже тепло.
I'm doing now this, please.
О, Володя просив котів.
Can you make a peekaboo? Can you make a peekaboo?
А в сухі теплі дні ці вулички переповнені туристами.
Ось гримить.
Nika, I told you here so you can sit next to me.
Через сильні зливи відбувався зсув ґрунту в деяких місцях і було доволі небезпечно. Але це не заважало по окремим людям і нам спуститися до моря. Хоч ми і потрапили в такий циклон, і зовсім з погодою нам не пощастило, і це була наша, мабуть, перша поїздка в Італію на море в житті, але ми все одно залишились вдоволеними, так як море все одно в будь-яку погоду прекрасне. Чи є відпочинок в кінці вересня в Італії, на півночі Італії, скажу так, що, мабуть, ні. Це не буде класичний відпочинок, якщо вам не пощастить з погодою, а це 50 на 50. Тому краще обирати або вже південь Італії, ну, або зупинитися на початку вересня, як найпізнішому варіанті.
Баба, ти можеш теж оце фото робити за гарну Мені коли тут бачу одну квітку тут побігла.
Пішли сюди, он тато сюди пішов.
Отут, а вона такі колір, на колір вона побігла.
Коли вщухав вітер і зупинявся дощ, то стара частина цього селища одразу оживала.
Стара брама.
З'являлися столи на вулиці в дворах, а також з'являлись туристи і продавці.
А тут, дивися, червона така брама. І плямка така з левами. Ти бачиш, оце леви? Лев. А ось ти леви, бачиш? Плямка з левами. Не треба, не, не, не треба, тут стукаємо так в двері. Тук-тук-тук. А тут яка краса.
Майже чи не в останній день перебування в кемпінгу нашому, випадково обідаючи на нашій території, ми натрапили на бібліотеку. Доволі з хорошою пропозицією книжок, єдине, що більшість, звичайно, італійською мовою. В кемпінгу у нас була своя кухня, і ми готували там, але знайти ось такі морські продукти, щоб приготувати смачний італійський обід, було в маленьких магазинчиках неможливо. Ну і, звичайно ж, в останній наш день перебування, вірніше пару годин, в цьому Сіроло вийшло сонце! І ми змогли поснідати разом з ним. І вигуляти літній одяг, який чекав на свій час. І навіть попрощатися з морем на пляжі.
Думаєш, ми зможемо?
So good, nice here now, smell again from the pine.
Мама, завтра останній раз ми будемо.
Хвилі просто великі джинси не хочу мочити. А вони вище не закінчуються, розумієш?
Nika, take it.
Ну, давай походимо по водичці. Давай.
Походи, походи.
Давай походимо, давай разом походимо. Чуть-чуть поплюскайся по водичці. Давай.
Море потроху заспокоювалось, а ми тим часом вирушали в дорогу. Колись давно я їздила вже на потягу в Італії і мала позитивні про це враження, тому ми обрали такий доволі нелегкий шлях, але 4 години пройшли доволі швидко.
Naša on Milan from here.
Ну що ж, дякую за перегляд, до наступних зустрічей.